Всім привіт! Peugeot. Хто хотів Peugeot побачити в столиці, приїхати подивитися, приміряти для себе. Сімейний мінівенчик, він вже в Києві. У нас тут зараз є два дізельних цікавих мінівена. Напевно, треба зробити відео порівняння, що таке Peugeot і що таке Zafira дизельні. Zafira 1.7, Peugeot 2.0, але в принципі можна сказати, що це два таких цікавих конкурента. Вони по роках фактично одинакові. Peugeot 11 рік, а Zafira 12 року. Зафірка 7-місна, Peugeot 5-місний. Зараз розповім про цей Пиж. Значить, це 2011 чистий рік, 222 має оригінального пробігу, має два ключика. Цей пижик. Це Швейцарія. Да, цей автомобіль зі Швейцарії, в принципі, як і Зафірка зі Швейцарії. Що по ціні, друзі, відразу, щоб довго не дивились відео. 11 рік, 2 літра дизель, 5-місна версія, комплектація, сказати, не фонтан, але автомобіль не фарбований, з досить адекватним пробігом, як для 2 літра дизеля. Ціна його 9400 доларів в Києві. Сертифікат в нього вже присутній, автомобіль на непоганих зимових колесах, не фарбований в нього кузов. Я вже в попередньому відео проходив, показував кузов автомобіля. В принципі, фарбованих елементів немає, непогана зимова резина, ковпаки в багажнику. Що в нас в комплектації? Є отакі прикольні релінги в нього по заводу. Що круто, можна ставити кунга наверх або навіть палатку. Я бачу, зараз дуже популярна така тема. Люди їздять і ночують прямо зверху на автомобілі. Теж цікаво. Вперше нещодавно на Ютубі таке побачив. У нас 4 електросклопідйомники, складання дзеркал, круїз-контрол, шкіряне кермо, задній парктрон, курсова стабілізація присутня, датчик світла, сенсор дощу, дзеркало з автозатемненням, внутрішній двохзонний клімат, звичайно, що є Bluetooth присутній, електростояночний тормоз, механіка на 6 передач, два підлокітники, AUX, Bluetooth, ці всі речі теж тут присутні. 11 рік по вікнах і розмитнився також 11 роком. Такий гарний, косметично гарний стан в автомобіля. Претензій якби до чогось поставити важко, тому що автомобіль насправді збережений гарно. Не шиті сидіння, не шите кермо, позаду задній диван також гарно, пропалів ніяких такого нічого немає, в машині пахне гарно. Позаду у нас величезний багажник, так як версія п'ятимісна, можна розмістити всі свої додаткові ніші, точніше в ніші можна розмістити всі свої додаткові речі, тут досить така об'ємна ніша. Особливо круто підійде на зимову риболовлю, ну і також всі органайзери, такі як там, наприклад, проводи для запуску автомобіля, якісь там можна розмістити ключі, все, що потрібно для експлуатації автомобіля, там сховається сюди наверх, постелити гарний ковер, поставити на неї ковпачки, пластмаси в автомобіля гарні по багажнику, також ціленькі під капотом, автомобіль теж живенький, нічого не намивали там під капотом, все в межах розумного. Якби ніяких таких глобальних підтікань немає, двигун в адекватному стані.
Ключика є два, є сервісна історія, він код також зараз ще раз продублюємо. А, тут буде погано видно, довго будете його перечитувати, я зараз покажу на автомобілі. От підкапотка, будь ласка. Також є вся сервісна книга, оригінальні фари 11 11, тобто 11 рік фари. Можете спокійно собі приїжджати, перевіряти. Без проблем, друзі. Хочете експерта, наймайте, нехай приїжджає і дивиться. Треба вам підняти знизу. У нас станція, приїхали, підняли, подивилися. Можете приїжджати зі своїми спеціалістами, ми не проти, дозволяємо перевірити для того, щоб ви розуміли, який порядок вкладень потребує конкретно кожна з наших автівок, тому що всі бушні автомобілі потребують якихось інвестицій. Я вже казав не один раз, що зазвичай після купівлі за рік експлуатації приблизно до 10% вартості в автомобіль заходить для того, щоб поставити його на гарний хід при умові купівлі вами його в хорошому, класному стані. Значить, що в нас тут? 11 рік, 11 місяць, бріф. Це початок експлуатації, тут розмитнено все 11 роком. Все гарно, є сертифікат, як ви бачите, є страхівочка, хто швидко придбає, то буде ще дійсна, не треба буде доробляти страхівку. Ну, якось так. Комплектація тут не фонтан така, щоб дуже, але стан автомобіля дуже непоганий. Тобто є всі правильні речі, які мають бути. Це двохлітровий двигун, це механіка, хто не любить автомат, хоча тут на двохлітрових і автомати дуже непогані. Є нефарбований кузов і є адекватний, як на мене, пробіг на 222 тисячі кілометрів. Можете приїхати. Друзі, найкраще читати ці автомобілі оригінальними приладами, тому що лаунчем, на жаль, в мене вже були випадки, коли люди приїжджали, читали Peugeot лаунчем і не можуть знайти пробігу. Приїжджайте з Лексією, тут все прочитується, ми нічого не стираємо, не видаляємо, то, в принципі, по ВІН-коду історію також можна передивитися. Чому класно Лексію? Тому що Лексія дуже легко вам підтягне той пробіг, а ви будете мучитись лаунчем і нічого можете не знайти. Хто має спеціалізоване обладнання, приїдьте, можете порівняти, подивитися, побачити, що ніхто нічого не витирав, нікуди не лазив. В жодному з наших автомобілів, які тут на майданчику, немає коректованих пробігів. Це принципова наша позиція. Є 300 тисяч, значить 300, є 200, значить їх тут 200. Ціна, мені здається, адекватна, 9400 доларів вже в столиці. Сертифікат присутній, друзі. Також доступний цей автомобіль в послугу кредитування. Кому цікаво, я вже пояснював неодноразово, що в чому плюс кредитування. Плюс перший це, ну, мінус кредитування – це переплата. Будемо об'єктивні, переплата є і вона не маленька, це правда насправді. Плюс кредитування в тому, що автомобіль не є заставною вартістю, перший момент. І, так, перепрошую, зараз протрю камеру. І наступний момент, плюс кредитування в тому, насправді, що Автомобіль зареєстрований на вас, тобто ви являєтесь власником. В випадку необхідності продажу автомобіля, ви просто його продаєте, гасите кредит і все. Або, наприклад, там плюс непоганий такий в достроковому погашенні, ви не переплачуєте якихось нереально космічних грошей за те, що ви достроково погасите кредит на цей автомобіль. В тому, в принципі, плюс. Порівняно з лізинговими варіантами, коли ти оформляєш в лізинг, автомобіль є не в твоїй власності. Але прораховуйте, рахуйте, щоб не було сюрпризом, що ви багато переплатите. Я обіцяв по лобовому. Peugeot оригінал, бачите, лобове вітрове скло теж оригінал 11. Тобто, блін, взагалі нема питань. Peugeot з оригінал, весь в оригіналі, з вікнами оригінальними, в оригінальному окрасі, з оригінальним пробігом, ну і все решта. Кому цікаво, можете приїхати подивитися. Що би мені хотілося на ньому бачити, то це я би таку лайтову поліровочку на ньому ще зробив би і поставив би легкосплавні диски, якісь такі гарні, можливо, навіть 17-ки. Тут прикольно, що пежовські диски зазвичай недорогі, причина тому 4 болти. Не 5 болтів, а 4. І, в принципі, їх, ну, вони не якісь там комусь потрібні ці диски зазвичай, тому, в принципі, на OLX можете подивитися, чи де там ще в якихось форумах, групах, можете подивитися ціну і прикрасити свій автомобіль на літо гарними легкосплавними та й кататися. А що ми тут робили? Тут, в принципі, майже нічого не робили по автомобілю, тільки заміна задніх стійок була. Так, ніби передивилися, більше-менше все по ходовій адекватно. Все, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Значить, з мінівенів зараз в Києві це 5008, і з мінівенів також красива Zafira 2012 року на лінзах, на прикольній комплектації, космопанель, підігріви, легкосплавні присутні. Тут 209 пробігу в Зафірки, можете приїхати подивитися. Також всі вікна вкруг оригінальні, включаючи лобове вітрове скло. Комплектація в Зафірки непогана, є круїз, є клімат, підігріви сидінь присутні, ну і легкосплавні диски, притонований задній ряд. Вже кому цікаво, можете приїхати подивитися цих два мінівена. І обов'язково я, напевно, що зніму порівняльне відео. Сьогодні я апгрейдив, друзі, свою Тойотку. Похвалюсь вам, що я поставив сюди. А ось що я поставив. Нову магнітолку Geyser. Надзвичайно крута річ, друзі, хто хоче по Гейзеру придбати собі магнітолку, я залишу контакти магазину в описі до цього відео. Молодці хлопці, мені сподобалось взагалі співпраця з ними, сподобалось те, як хлопці-установщики працювали. Я думав, що це займе півдня, за годину поставили магнітолу. Я дозамовив як додаткову опцію камеру заднього огляду. І, блін, все круто, якісно, якісне зображення, дуже якісний звук. Я дуже хвилювався за звук, тому що оригінальна магнітола моя, яка стояла на цій Тойоті, вона грала класно, і я не хотів втратити оці баси. Але коли я поставив гейзер, я відверто вам скажу, прикурив від якості звуку, дуже круто.
грає. Тому вважаю, що гейзер – це круте рішення. Що я хотів вам показати тут? А, магнітолка, оця моя магнітолка, яка важить, <laughs> блін, 4 кіло, певно. Дуже важка, оригінальна тойотовська. Буде лежати в мене як раритет, і оця рамка теж буде лежати. Вона, ця рамка, мені, чесно сказати, більше подобалась, ніж та, яку поставили, тому що я не хотів під дерево, але, на жаль, замовити не під дерево не було можливості, тому що вони всі йшли чомусь під дерево. Я хотів отаку чорну, не було, але, ну, так як її немає на ринку, нічого не зробиш. Друзі, радіатор на трафік по кондиціонеру. Зараз кажуть, Профіт, сама дешева марка. Ну, на жаль, друзі, по наявності нічого немає, а те, що є якісь там нісенси, то там ціна якась неадекватна під 5,5 тисяч, тому замовив на трафіка Профіт. Це вже такі мої робочі моменти, що хотів розповісти. Тому так, все. Кому цікаво мінівенчики, приїхати до нас на майданчик, ознайомитись. Тут ще в нас по наявності є майстер, Рено Мастер, який завтра прямує до МРЕО на реєстраційні дії. Проданий він, до речі, в кредитування. Людина захотіла, взяла кошти в кредит. У нього була якась частина, я щось і не пам'ятаю, скільки було. Ну, тут ви бачите Іньяк, тут ви бачите Passat, і тут є в нас також Леон, про який я вже 100 разів говорив, і чомусь ви не приїжджаєте і не дивитесь. Пацани, кому треба реально нормальна пацаняча тачка, не гнила, жива по техніці, приїдьте, подивіться. Леончик реально прикольний. Ми от недавно з племінником на ньому ганяли. Навіть йому він зайшов і по звуку, і по вигляду, і по всіх таких моментах, хоча в мене племінник такий естет, любить, дуже полюбляє красиві автомобілі. Тому так, цікаво. А, друзі, Соренто. Хтось питав мене за оце Соренто, на нього дуже крута ціна. Це американець. Він трошки там по кузову поюзаний, але якщо ви хочете приїхати подивитися його, можете приїхати глянути до нас на майданчик. Тут є менеджер Сергій, який вам покаже його ціна на нього взагалі прикольна. Він, по-моєму, 13-го року. Це вже, бачите, рестайлінговий, 2,4, він на газу, і на нього ціна щось там в районі 11 з копійками тисяч. Тобто дуже адекватна порівняно з європейськими Сорентами. Тому так, все. Пижик, також пижик з маленьких машинок. Класний пижик, зараз завів його, щоб він трошки попрацював. 98 пробігу. Не забувайте приїжджати, подивитися на пижотик. Зараз ми його помиємо, перефоткаємо, перезакинемо. Ціна на нього буде менше, 5,8. Кому цікаво, можете приїхати. Як каже мій Стас, знайомий, мацнути. Приїхали, мацнули, купили. Все, друзі, всім гарного настрою, всім добра. У мене, до речі, нові очечі. Що ви скажете? Бачите, змінив форму, були круглі, зробив таку. Тому, якщо цікаво, приїжджайте до нас на майданчик. І, будь ласка, зацініть мої очечі. Приїжджайте на майданчик, купувати, кредитуватись, кому потрібно, будь ласка, але пам'ятаємо, переплата є. Це не безкоштовно. Всім добра, всім пока.